Доброго дня! З вами я, DmitriyKoatl, і нехай удача завжди буде з вами.
Діма, а давай ми сьогодні обговоримо проблеми сучасної езоспільноти.
А давай.
А як би ти охарактеризував сучасну езотеричну спільноту? Які основні проблеми в ній ти бачиш?
Ну, дивіться, наразі у нас в езоспільноті все дуже погано. Чому? Тому що дуже багато нових практиків, які не розуміють базу, які беруть гроші та нічого не роблять, які наставляють крадники на своїх клієнтів. Це дуже небагато із того, що можна розповісти. А також нема знань, є тільки пафос, пафос та пафос. Магічні війни, обсирання друг друга і так далі. Ну фу.
А от на твою думку, чи можна сказати, що зараз у магічному середовищі відбувається інформаційне перенасичення? Всі вчать, але практично ніхто не розуміє, чого саме вони вчаться.
Так, мало того, що перенавантаження інформаційне, так і що дуже багато інфоциганства. Причому передається це як в іспорченому телефоні отому. Це по-перше. По-друге, в тому числі тому і так і вчаться. Вроді вчаться, нічого не розуміють при цьому, далі несуть це в маси, чую дзвон, не знаю, де он. Скажімо так, де й люди вже розуміють, що той одне каже, той друге каже, той третій каже, а воно все не сходиться навіть трішки. Але ми повинні пам'ятати, що база, вона одна на всіх. Дійсно, якісь моменти можуть відрізнятися, але не дуже сильно.
А на твою думку, наскільки великою проблемою є самоучки? Ті, хто самі себе називають магами, без системи, без учителя.
Ну, по-перше, нагадаю, що я самоучка. По-друге, скажу вам так, це велика проблема, тому що без системності, без розуміння, як воно працює, такі практики дуже шкодять людям. І не тільки людям, але й собі, і своїм сім'ям. Тому, будь ласка, краще потратити гроші, краще ще потратити дуже багато часу, але зрозуміти, як саме воно працює, як воно зсередини працює, як воно ззовні працює, як воно на людях працює, як воно потрібно, щоб працювало. І тільки тоді беріться за клієнтів.
А як відрізнити справжнього практика від людини, яка просто грає роль мага для підписників у соцмережах?
Ну, по-перше, це моє улюблене. Коли звертаєшся з моментом здоров'я, якщо вам кажуть, що не ходіть до лікаря, а тільки от я вас вилікую, біжіть, тому що такого не існує. По-друге, не існує чорної та білої магії. Якщо людина їх ділить, то також біжіть, тому що ні системності, ні помічі ви там не отримаєте. Також приклад із життя моєї учениці, її наставниця хотіла її розхрестити, але щоб вона співпрацювала з архангелами. Логіка, потрібна будь логіка у будь-чому. І подивіться, будь ласка, на сторінку цієї людини, як довго вона її веде, що там викладується, чи це тільки поверхневі теми, чи це багато і глибинних тем. Ну, щодо відгуків, я б не дуже сильно їм довіряв, тому що їх понаписати можна собі дуже багато.
Діма, а як ти ставишся до того, що все більше людей називають себе магами після перегляду кількох роликів в TikTok чи YouTube?
І тут я можу сказати одне. Я так гадаю, що декілька років і їх змиє з лиця землі. Тому що просто так назвати себе людиною сили та творити якусь діч не буде цьому попуску.
Чи дійсно в езосередовищі зараз спостерігається мода на магію і які наслідки це має для справжніх практиків?
І не тільки в езоспільноті. Це відбувається будь-де. TikTok, Instagram, Telegram, YouTube, да будь-що. Куча, куча, куча інформації, магії, вже перенасичення дійсно нею. А як це впливає на нас, на справжніх практиків? Це впливає негативно, тому що люди йдуть там, де дешевше, там, де шахраї кажуть, що чистили, не чистили, або чистили та наставили крадників, та може ще й потріпали нерви і так далі, але люди переносять це одразу на усіх. Ось, тому дуже, дуже впливає і дуже негативно. Тому ще раз кажу, дивіться, до кого ви йдете.
Чи можна сказати, що сьогодні магія стала індустрією, де головна мета не допомогти, а продати?
Так, на жаль, так. Тому якщо ви бачите дуже красиві банери, ви бачите когось по телевізору, зачастіше це не те. Зачастіше, але не завжди.
Куча продуктів, куча курсів, куча всього. По дешевке, так, щоб побольше купило. Запам'ятайте, магія та знання з магії не можуть бути дешевими. Справжні знання добуваються потом та кров'ю, досвідом, силою, трансформаціями. Та будь-які знання коштують дуже дорого. Тому ви не можете купити справді якісні знання за 1000 гривень за курс.
Серед людей зараз дуже багато думок, що стосується конфліктів та енергетичних війн серед практиків. Давай обговоримо з тобою цю тему. От що ти думаєш про так звані магічні війни між практиками і чи справді вони існують, чи це більше міф, роздутий для хайпу?
На жаль, це не міф. Що я з цього приводу думаю? Ну, коли ми кажемо про справжні могуйські, як я кажу, війни, ми говоримо про момент того, що ніяка сила не підтримує оцю херню. Тому що нас і так замало. Ми не маємо права нападати на таких же, як ми. Не маємо. І ніяка сила не буде цього терпіти. Так, звичайно, з вами можуть продовжити працювати, але цінною людиною сили для сил ні для яких вже ви не будете. Щодо хайпу на війнах, він також присутній. Також, на жаль. Чому? Тому що це шоу, і люди на нього купляються. Там в Тіктоці ця каже, він питався в мене вбити, а цей каже, та вона мені порчу на нестоячку робила і так далі. І це просто хайп. Просто хайп. І дуже багато людей на це ведеться. Я нікого не осуждаю, тому хай їм боги будуть суддями.
І все ж таки, як часто трапляється, що практики починають працювати один проти одного, і чому взагалі це відбувається?
Часто, на жаль, часто. Дуже багато, багато практиків, на жаль, не знають ці правила. Є таке правило, коли царство розділиться на два, воно паде. Коли практики починають дратися між друг другом, а особливо коли в одній традиції, це дуже, дуже погано. Чому так трапляється? В одній традиції це про конкуренцію в знаннях, по-перше.
По-друге, про моменти, коли хтось думає, що інший чогось там недостоїн, та починає вирішувати за цю людину. По-друге, така війна може з'явитися від різних поглядів. Наприклад, віканство працює через 4 стихії. Церемоніальна магія використовує 13 стихій. Буддізм та інші сприймають 4 основні плюс п'ята дух, що ми можемо побачити на пентаграмі, який їх направляє. І ось у нас є 3 різних думки. І за таку думку кожен починає вистоювати свою, казати на другого ти лох і так далі. З цього і починаються війни. Це як дитячий садок, на жаль. Тому що справжній практик вміє перенаправляти свою точку зборки та дивитися під різними кутами на все, на людей, на практику, на інших практиків, ну і так далі. І навіть на богів.
А як на твою думку, чи можна вважати, що подібні конфлікти шкодять не лише самим магам, а й усій спільноті?
Звичайно. Ну, тому що вся спільнота в цьому. Як мінімум, це дурний приклад. Тому що хтось з новачків зайшов, а там якісь дуже а-ля продвинуті практики деруться один проти одного, і вони такі, а, ну так теж можна. А, я дивлюсь, у нього там і підписники через це є. О, я буду робити те ж саме.
Діма, а є такий вираз «беру багато, а нічого не роблю». Як розпізнати шарлатана до того, як він візьметься за твою справу?
Це дуже, дуже тяжко. Дуже багато знаю з телевізора практиків, які беруть гроші, пропадають або не роблять. До мене приходять після них люди. Да й не тільки такі практики цим займаються. Дуже багато шахраїв. Самим головним, що я можу сказати, як відрізнити, якщо вас починають залякувати, прям що ви завтра помрете, якщо я вас не почищу, скиньте срочно гроші, щоб я почала, і так далі, і так далі, це не про те. Справжній практик, гарний практик, не буде вас вмовляти. Як я кажу, от у вас то-то, то-то, то. Це буде коштувати так, так, так. При цьому я зроблю то-то, то-то, то. Ви будете себе почувати так, так, так. І вам потрібно буде робити при цьому ось так, ось так і ось так. Думайте, якщо будете готові, приходьте.
Все. І тільки якщо людина сама запитає мене, а якщо я не буду чиститися і так далі, то я вже почну перечисляти, що саме може трапитись. Ще одним моментом може бути практик, який вважає себе Богом, дуже сильним, який там може почистити через одну скрутку, який може приложити отак руку до вас і ви зцілитесь і так далі. Це бред. Але такі також дуже популярні і можна натрапити. Ну і пам'ятайте знову ж таки, гарна чистка, гарна магія, дійсно, коли це магія, вона не може коштувати дешево. Ну, не може. Тому що в кожному ритуалі тобі потрібно віднести підношення, оплатити цей ритуал, взяти на інструмент і купити його для цього вообще, та купити там свічки, розходники. Ось, і це копієчка, я вам скажу. Це добра третина або половина навіть основної суми, зачастіше половина. Ну і, звичайно, ми також люди, тому і за працю, тому що, наприклад, чистка – це дуже тяжко. Чистка людей, особливо, якщо це сутності, яких зараз дуже багато.
Діма, зараз дуже багато людей, які називають себе практиками, а насправді такими не є. Це так звані псевдопрактики. От які найпоширеніші маніпуляції використовують псевдопрактики, щоб викачати гроші з клієнтів?
Ну, ось те, що я перечислив, мабуть, це психологічний тиск, що ви помрете, у вас нічого не буде, у вас вінець безбраччя, у вас там саван одинацтва і так далі. Вони вигадують щось дуже страшне, так, щоб людина залякана скоріш заплатила їм. І це завжди не про магію.
Дуже багато людей хочуть отримати результат сьогодні і саме зараз. Чи ти стикався з ситуаціями, коли клієнти бігають від практика до практика, шукаючи миттєвий результат, і чи шкодить це їхньому енергетичному стану?
Звичайно, таких людей дуже багато. Ну, за місяць до мене мінімум 3 людини такі попадають. А я ось там була, мені не допомогли, а ось там була, мені не допомогли, і тут була я, мені не допомогли. Спершу я думав, що вони потрапляють до поганих практиків.
Але ні. Ну, тому що, дивіться, будь-яка магія не буває, по-перше, ось так. Ніколи. Це процес. Цьому процесу потрібен час і багато часу. Цьому процесу потрібні ви та ваші старання, здержання правил, що ми даємо, і так далі. І люди цього робити не хочуть. І, звичайно, тоді нічого не отримують. Тому таких людей також дуже багато. А коли я почав тільки у Тіктоці записуватись, в мене була ситуація. До мене прийшла жінка, це перший розклад з Тіктоку, яка сказала, що ось вона ходила, їй ніхто не зміг допомогти, і вона така бідна, нещасна і так далі. Я дивлюсь, а там нема порчі. Там просто людина знаходиться у стані жертви, і вона не хоче звідти уходити. Я обережно кажу, ну дивіться, ви даєте усім на собі їздити. Вам потрібно працювати з психологом, на вас нема порчі. На що вона сказала спочатку: да, добре, дякую. Через годину вона мені написала: поверніть гроші, ви шахрай. Я кажу, тому що я не став вам знімати призрачну порчу, щоб ви потім розповідали про мене, що я такий поганий. Все з вами зрозуміло, подивіться їми. Ну, це, я думаю, дуже наглядний приклад.